Дбати про довкілля і людей. В Ужгороді відбувся еко пікнік. Організувала його команда громадської організації «Екосфера» у співпраці з біологічним факультетом Ужгородського національного університету. Зустріч провели у ботанічному саду УЖНУ. Школярам розповіли, як привернути увагу громадськості до проблеми надмірної засміченості міста та регіону в цілому і що кожен з нас може зробити для того, аби зменшити кількість відходів.
Що ми маємо, яким законодавством ми керуємося, що нового в законодавстві, як ми повинні наближатися до стандартів європейських і як ми повинні змінювати свої звички. Тому що відповідальність в управлінні з твердими побутовими відходами покладається не тільки на державу і на закони, але й на кожного громадянина. Це залежить від кожного з нас, що буде з нашим довкіллям, як ми будемо управляти цими відходами і якими будуть наші звички.
Ідея створення воркшопу виникла у студентів біологічного факультету УЖНУ, які побачили подібні екопікніки у Німеччині.
Під час цього кемпінгу ми були приємно вражені, що як із турботою до довкілля ставляться громадяни Німеччини і їх підхід до сортування сміття. І цим вони нас надихнули більш активно розповсюджувати тему екології в Україні.
Учителька біології однієї з ужгородських шкіл розповідає про екологічну культуру та вплив людини на навколишнє середовище, говорить з дітьми на кожному уроці.
Я тепер вчу старші класи, і обов'язково на кожному своєму уроці біології у нас немає такого моменту, щоб ми не говорили про екологію. Учні дійсно екологічно свідомі, тому що ми знаємо про це, що потрібно берегти природу. Ми завжди думаємо про сортування сміття, ми завжди згадуємо про зміну клімату на уроці. Тобто учні дуже активно беруть участь у різних екологічних проєктах, особливо їм подобається, коли їх виводять десь от на такі заходи, як сьогоднішній еко пікнік.
Опісля лекції організатори підготували творчі завдання для усіх учасників воркшопу.
Розпис екоторб, вже підготовлені трафарети, з яких будуть потім малювати відповідно собі, хто як захоче, екоторби. Другий майстер-клас – це розфарбовувати пляшечки, це як вторинна переробка якраз. І будуть розфарбовувати акриловими фарбами, і якраз це на постійне користування можна використовувати. Пляшечки будуть або як як вазочку можна використовувати, або для декору кімнати.
Тож для того, аби наше середовище стало чистішим, потрібний комплексний підхід, переконують організатори. Це зусилля і держави в цілому, так і кожної людини окремо. Бо чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.